Для всіх школярів останній дзвоник – це лише урочиста лінійка перед довгоочікуваними літніми канікулами. Проте для випускників цей дзвоник – початок дорослого життя.
I just woke up from a dream where you and I had to say goodbye. And I don't know what it all means, but since I survived, I realized wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I'd wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through.
Серед випускників Бориспільського ліцею імені Павла Чубинського Олексій Півнєв, який поділився, чим найбільше запам'ятався навчальний рік.
Найбільше запам'яталося, напевно, шкільний вальс, як ми його репетирували, як вибирали партнерів. Було дуже багато, як сказати, труднощів з цим, але зрешті-решт вийшло всіх зібрати, поставити танець, дуже гарно станцювати. В принципі, це, мабуть, найзапам'ятовіший момент, який був. Дуже класне свято, але хвилювання перед екзаменами є, але сподіваюся, що все вийде.
Олексій зізнається, що планує вступати на юридичний факультет. Сьогодні радісний і одночасно сумний день, кажуть випускниці Поліна Назаренко та Анастасія Митко.
Насправді це було просто неймовірно. Я дуже задоволена, що лишилася в цій школі, коли був вибір піти в іншу школу, тому що тут настільки всі люди рідні, настільки вчителі якісь близькі, стали просто друзями. Це вже не говорячи про клас, не говорячи про, наприклад, людей з інших класів. Але якщо брати, наприклад, окремо вчителі, вони були просто неймовірними. Я дуже рада, що я змогла мати справу саме з цими людьми, саме настільки зріднитися з ними. Також говорячи про клас, я б ніколи, якби не знаю, навіть мені заплатили, я б ніколи не змінила своїх однокласників. І взагалі я дуже рада, що ми тут вчилися, все було неймовірно, незважаючи, звичайно, на якісь перешкоди, війна, коронавірус та все таке, але я дуже всім задоволена, дуже вдячна ліцею і рада бути його родиною.
Мені дуже сподобалось, залишилися дуже теплі спогади про людей, про школу в цілому. І можна сказати, що я буду сильно сумувати за нею. Ми спокійно там могли готуватися до НМТ, там ніхто нас сильно якось там не форсував ходити в школу, але в цілому, ну, і мені самі хотілося приходити, там з кимось поспілкуватися і так далі. Але в цілому дуже приємна обстановка була. Цілий рік готувалась, там в онлайн-школах, готувалась також з репетиторами. Ну, в цілому хвилювання ще досі є. Там є якісь предмети, в яких я прям впевнена, а є там, які взагалі боюсь дуже сильно.
А в яких впевнені, яких
Ну, в українській мові точно впевнена, в англійській, бо я її довго дуже вчу. А от математика мене <laughs> лякає, якщо чесно.
Проте сьогодні свято не лише випускників, а й їхніх батьків.
Ми начебто нещодавно йшли в перший клас, а сьогодні ми вже на цій лінійці урочистій і прощаємося з ліцеєм. Це дуже хвилюючі миті, дуже хвилюємося за наших дітей, тому що попереду в них ще національний тест, який, ми впевнені, наші батьки, наші дітки складуть достойно, ось, і отримають достойну дорогу в майбутнє життя. Та сьогодні пригадала, що мій син в першому класі, коли прийшов вперше сюди на підвір'я школи, йому випало право оголосити перший дзвоник в школі 1 вересня. Ось. І сьогодні також він тримав дзвіночок і прощався зі школою. І ці миті незабутні просто.
На заході також була присутня начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан. Проте сьогодні в ролі мами випускниці.
Старша донька тут навчалася. Ну і відповідно, звичайно, логічно це було би віддати і меншу доньку сюди. Ліцей дуже подобався, він такий невеличкий, сімейний, один одного всі знали, вчителі знали всіх дітей, всіх батьків. Тому, власне, було прийнято рішення 11 років тому віддати випускницю сьогоднішню в цей заклад. Знаєте, це таке відчуття, що твої діти стають старші, та, і вже не маленькі, і вже не потрібно ними так опікуватися, а, власне, вони вже самі роблять вибір, беруть на себе відповідальність. І з одного боку це ніби добре, тому що діти стають старші і відповідальні. З іншого боку, тяжко їх відпускати.
Цей рік у Бориспільському ліцеї імені Павла Чубинського пройшов успішно, розповідає директорка Олена Майборода.
Попри виклики сьогоднішнього дня, да, виклики війни, у нас сьогодні свято останнього дзвоника. В цьому році у нас дуже багато відмінників. Ми пишаємося нашими учнями. Ми маємо 756 дітей в закладі, так? Із них 73 відмінники. Переможці міських олімпіад – це 25 учнів, призери обласних олімпіад – це 4 учні, учнів, які закінчують заклад і отримують свідоцтво з відзнакою 9 клас – це 15 учнів, 11 клас – це 8 учнів.
Отож сьогодні останній дзвоник продзвенів для когось вперше, для когось востаннє. Але найголовніше, що свято відбулося за сонячної погоди і без тривог. Марина Грицюк, Назар Граскін, новини ТРС, Бориспіль.